Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Ви знаєте, що наближається свято Нового року. Люди заздалегідь прибирають свої будинки, прикрашають їх, а ще ставлять новорічну ялинку. Діти, в нас в садочку теж є новорічна ялинка. Погляньте, яка вона гарна. Як гарно ми прикрасили її, скільки ліхтариків, іграшок. Діти, погляньте, в мене є малюночок ялинки з новорічними ліхтариками, але вони всі біленькі, вони не блищать. Пропоную їх замалювати різнокольоровими фарбами. А перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу. Пальчикова вправа називається ялинка. Як же сяє вся ялинка, ліхтарики блищать, дітки бігають круг неї, ніжки тупотять. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон ялинки з гірляндою, фарби синіх, жовтих, червоних та зелених кольорів та ватні палочки. Починаємо. Беремо ватну палочку, занурюємо в колір. Я перший обрала червоний. Та притискаємо її до крапочки. Так. Тепер візьмемо синій колір. Тепер візьмемо жовтий колір. Залишився який у нас колір? Так, зелений.
Погляньте, яка гарна яскрава гірлянда в нас вийшла. Діти, погляньте тепер, яка гарна в нас ялиночка, яскрава. Ось такі ліхтарики прикрасили нашу ялиночку. Діти, спробуйте і ви намалювати ось такі новорічні ліхтарики. До побачення, на все добре!